Сергій Жадан із книги «Життя Марії». Чорна, ламана, зла зимова тиша, як смерть, стоїть за дверима. Цієї зими залишиться мова, та, якою ти говорила. Їй ще приписуватимуть усі біди, її розтягуватимуть на цитати. Я буду просто її любити, я буду просто її пам'ятати. Пам'ятати небо з його висотою, пам'ятати міста сполоханім криком. Історія буде зрозумілою і простою, якщо ти її сам наповнював сміхом. Пам'ятати сніг у тебе на віях, пам'ятати сонце різке, мов опік. Діти, що народяться по таких сніговіях, будуть пізнавати цю землю на дотик, будуть пізнавати на смак її воду, будуть пізнавати колір її пшениці, любитимуть її. Навіть за посухи та невгоду любитимуть її, навіть за госпіталі та в'язниці. Пам'ятати холод, що в'їдався під нігті, пам'ятати жар, що сушив гортані, пам'ятати рухи твої, опівнічні, легкі, недовірливі, останні. Діти, що народяться під такими зірками, і яких називатимуть іменами загиблих, говорячи зі злодіями та ворогами, вкладатимуть мудрість у кожен свій видих, так, ніби до них не було люті, так, ніби до... за ними немає люті. Будуть упевнені та уперті, будуть пам'ятати всі речі забуті, пробиватимуть шлях у нічних завіях, долатимуть перешкоди й завади. Тобі це вдасться, спробуй, навчи їх любити, вірити і пам'ятати, пам'ятати все, що несли за собою, чорну траву під ламкими снігами, небо над випаленою головою, землю під втомленими ногами. Що тримає птахів угорі? Очевидно, віра. Що тримає рибу в річці? Очевидно, ніжність. Перш ніж ця війна закінчиться, вона народить ще багато віршів, котрі ми читатимемо під спів пташок, а не гудіння сирен. Залишаємося мужніми, бо всім, хто не відступиться, ще сходитиме радість тихими ранками, золотими ночами.